По-людськи попереджаю, бо вас.
Я вас Давайте.
Ні, я вас просто по-людськи попереджаю, що ви виконуєте наказ дуже зло.
Наказ є наказ.
Наказ не ви можете відмовитися, бо ви свідомо не дійсно зло.
Не можу. Я його маю спочатку виконати, потім оскаржити. От.
А, ви ні, ну ви дивіться, я вас просто попередив, щоб ви не обіжалися, що ви виконуєте свідомий наказ. Від вашого керівництва ви маєте право відмовитися, а можете виконати.
Я не маю права відмовити.
А, не маєте, так? Да? Тобто, який би наказ не був, чи він.
Не був. Він спочатку виконується, потім оскаржується.
Ага, а потім думаєте, чи ви зробили правильний наказ, чи ні. А якщо вас попередили, що це незаконний наказ, то вам це нормально, так?
При чому тут я? Ну, я вам пояснив алгоритм.
Да? На, ні. Ну, ви можете відмовитися. Я вас просто попередив, що ви.
Ні, наказ спочатку виконується, потім оскаржується.
Що ви... Ага, а потім думаєте, да? Тобто у вас самої своєї думки нема, да?
Потім оскаржується.
Все, ні, ні, я, я поняв. Все, це ваш вибір, просто не спорю. Все, добре. Ви просто свідомий злочин вчиняєте. Після того, як я вас попередив за злочинні дії вашого керівництва. Ну, злочин буде тоді виконаний вами свідомо. Розумієте, так? Да?